Мене звуть Марія Головко, я майстер манікюру, педикюру та інструктор. І сьогодні я розповім про зашквари майстрів манікюру, бо кому взагалі цікаво слухати про успішний успіх. І так, багато років тому, на початку моєї кар'єри, переважна більшість майстрів працювала базою Коді. А що буває з популярними продуктами? Часто на них роблять підробки. І досвідчений майстер міг відрізнити оригінальну базу від копії за запахом. Такий аромат метакрилової кислоти. Я працювала майстром в нейл-студії, і от нам приходить нова поставка бази, яку беремо в роботу. Хочу зазначити, що тоді ми робили укріплення, змішуючи базу з акриловою пудрою. Аж око тіпається, коли про це згадую. І от одна клієнтка прийшла, якій я зробила укріплення, відчуваю, що запах бази не той, що зазвичай. Друге укріплення роблю, щось у мене колір збігав від кутикули. Пішло дуже багато часу на те, аби підвести так, як це потрібно. Якісь дива в мене відбувалися з цією базою, вже пішла начальство жалітись, що нам підробку привезли. І якось з колегами обговорювали нову поставку матеріалів і об'єми тари, в яких знаходились бази і топи. І так, чисто випадково я дізнаюсь про те, що я брала на укріплення топ замість бази. Тобто клієнтам, які і так дуже погано носять гель-лак, я топ наносила замість бази. Зробила я таких десь 3 чи 4 манікюри, всіх клієнтів передзвонили, у всіх все було норм. Одна клієнтка навіть сказала, що носиться краще, ніж зазвичай. Але це не означає, що потрібно використовувати топ замість бази для укріплення. І головна мораль цієї історії в тому, що обов'язково потрібно читати те, що написано на банці, на матеріалах, на упаковках. І керуватися тими інструкціями, які нам закладає виробник. Якось я знімала гель-лак так, що клієнтка горланила на всю студію. Нас тоді було 3 майстри, і я з найменшим досвідом. Приміщення було велике, по боках сидить 2 майстри, і я по центру, прямо навпроти входу в приміщення. Я починаю знімати клієнтці гель-лак, і десь через півхвилини вона починає кричати, що їй боляче, і смикає руку. Всі реагують по-різному, я могла дещо перетримати фрезу на одному місці, тож я вибачилась і почала знімати покриття далі. Але клієнтці постійно було боляче, і вона продовжувала горланити на всю студію.
Я дуже сильно перелякалась, всі оточуючі майстри і клієнти були в шоці, бо просто усюди тиша, і по центру студії жіночка кричить: «А, пече!» Я понизила оберти фрези і знімала гель-лак дуже повільно, майже без натиску. Сказала клієнтці: давайте з вами домовимось про те, що я буду знімати потихеньку, і ви мені будете казати, як тільки на вам починає пекти. Я буду переходити на інший ніготь або на інше місце. Таким способом покриття я знімала десь хвилин 40. І найцікавіше те, що дівчата-майстри казали, як вони бачили цю ситуацію зі сторони. Що оре клієнтка і Маша щось спокійно і впевнено їй пояснює, а насправді я була дуже сильно перелякана, з середини мене реально всю трусило. Ну, для мене це був стрес, напевно, такий самий, як і для клієнтки, якщо і не більше. Добре просто, що клієнтка була така досить лояльна і все це витерпіла. А проблема була саме в тому, що фреза була вже лиса, зчесана і мала бути вже в смітнику, а не в апараті майстра. Тому фрези потрібно змінювати вчасно. Це по-перше. По-друге, понижувати оберти на знятті матеріалу немає ніякого сенсу, бо ви ніяким чином не зробите це зняття м'якішим, чи, може, там клієнту не буде гаряче. Ні, ви просто будете робити багато неефективних повільних рухів і заберете у себе час. Бо гель-лак все ж таки і будь-який інший штучний матеріал потрібно знімати на високих обертах. А зараз буде про проблеми дорослих майстрів, коли ви всі такі модні, працюєте на себе, а не, як то кажуть, на дядю. Ти людина багатьох професій: майстер, адмін, директор, прибиральниця, бухгалтер, контент-мейкер, копірайтер та таргетолог в одному обличчі. Наче як з фільму «Спліт». Велика клієнтська база, а я одна. Відкриваю 1 листопада запис на грудень і посипались повідомлення з передноворічними датами. Однією рукою я пилю, <laughs> іншою відповідаю на повідомлення та записую клієнтів. І, звісно, я провтикала один запис 28 грудня на 18:00. До мене одночасно прийшли дві клієнтки. Точніше, одна прийшла трошки раніше, і ми почали вже працювати. І хвилин через 5-10 приходить друга і каже: «Маша, а ти що, не чекаєш на мене?»
Мені було дуже незручно, я просто увімкнула п'яту швидкість і зробила манік з укріпленням десь за годину. Друга дівчинка почекала, її я теж встигла прийняти, але зробила знижку. Мораль. Не робіть всі справи одночасно, бо точно щось піде не так.